Ця історія сталася з пациками з мого місця. Це було дуже давно.
О, пацки, в мене ідейка, їдемо кудись.
Куда?
В Італію!
Італія?
Не, я думаю, що Італія туфта. Спагетті, щурі по них бігають.
Піца спорчена.
Макарони, піца.
А, чуваки, то не катить. О, дивіться, ракета!
Ракета!
Давай кудись полетимо.
Давай космос!
На космічнім кораблі відірвемось від землі. Осідлаєм мирний атом. Прощавайте, мама з татом!
І ось я розкажу вам, що далі з ними трапилось. Вони летіли, напівживі, прилетіли, дуже змучені і жерли одну пасту. Вони приземлились на страшну планету безликих.
Пацани, де ми є?
Де ми є?
Де ми є?
Що це таке? Пацани, як тут темно! Мені страшно.
Що там? Ми вас знищимо!
Отак розпочалися всі зоряні війни. І першим це було бій на танцполі.
Зранку встав, зробив зарядку. Бачу, поряд топче татко. Вже не джинси, а спортивки. Вже не мешти, а кросівки.
Перший бій виграли космічний, але попереду був космічний футбол.
רונלדו, אדריאנו, זה רוברטו רונלדיניו, קפו, קקה, רוברטו קרלוס, אמרסון, רוביניו, למפארד, בקאם, פרדיננד, ויין רוני, מייקל אוון, ון ניסטלרוי, ון פרסי, ון דר וארט ואריאן רובן, קרווליו, מניש, פאולטה, ריקרדו, קושטיניה, פיגו, דקו, זלאטן איברהימוביץ', פיליפ קוקו, שבצ'נקו, קסיאס, סרחיו רמוס, צ'אבי ולואיס גרסיה, ראול, פרננדו טורס, פבלו סנה, דוד ויה, ג'רארד, ג'ו קול ואירון לנון, פיטר קראוץ', ג'ון טרי, סביולה, טבס, מסי, קרספו ואבונדנסיירי, ג'ילרדינו, קנברו, פירלו ופרוטה, בופון, גטוסו, דל פיירו, טוטי וזמברוטה.
А цей бій виграли наші. І нас чекав останній вирішальний бій.
Є! Спарта!
Ось так наші перемогли.
Чого ти плачеш?
Безликих жалко.